Парламент Туреччини після багатомісячних зволікань схвалив заявку Швеції на вступ до НАТО. Після дебатів 287 із 346 депутатів проголосували «за». Позитивно, що Велика Генеральна асамблея Туреччини проголосувала за вступ Швеції до НАТО, зауважив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон. За повідомленнями Bloomberg, документ відправлено на підпис президенту Туреччини Ердогану. Наразі єдиною країною-членом НАТО, що поки не ратифікувала заявку Швеції на приєднання до Північноатлантичного альянсу, залишається Угорщина. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив думку, що Угорщина також ратифікує рішення найближчим часом. Членство Швеції робить НАТО сильнішим, наголосив генсек НАТО.